Вітання всім аграріям! Вас вітає компанія «Адама», проект «Агроподорож». Мене звуть Михайло Тутевич, я менеджер технічної підтримки по Кіровоградській області. Знаходимось на демополі, де в нас висіяна лінійка гібридів соняшника. На сьогодні, як ви бачите, вже почав цвісти наш соняшник. Хочу показати вам коротко по технології і що вдалося досягти. Класика жанра, як то кажуть. Захист від бур'янів був проведений тут ґрунтовою схемою захисту. Два продукти від компанії «Адама». Це одне з кращих рішень на Кіровоградщині. Прометрин, Прометрекс в нормі 2 літра, плюс рейсер флурохлоридон в нормі також 2 літра. 2 плюс 2. Отака була схема захисту. І по фунгіцидах було дві фунгіцидні обробки. Це Супрім у фазу 6-8 листочків в нормі 1,25 літра на гектар. Та Акадія у фазу зірочки з інтервалом від Супріма близько 3 тижнів, близько 20 днів. Тож давайте поглянемо ближче на посів, як він виглядає на сьогодні. А сьогодні у нас вже 17 липня 2023 рік. Оглянемо рослинки. Давайте для початку, на що сфокусую вашу увагу. Дуже гарно вирівняні кошики. В додачу до фунгіцида Супрім, який вносився 15.06, це вже в нас місяць назад, було додано ріст-регулятор Кальма з діючою речовиною триниксапакетил. Тобто ми маємо максимально вирівняні рослини, вони на одній висоті дуже, дуже гарно виглядають. По захисту, окрім Супріма, у фазі 6-8 листочків, також 30.06, це вже 17 днів назад, був внесений фунгіцид Акадія. Фунгіцид Акадія дав можливість проконтролювати всі хвороби, які на той момент могли бути на посіві. На сьогодні ми спостерігаємо максимально чистий листовий апарат від самого кошика, який ось-ось зацвіте, і до самого нижнього ярусу у нас рослинки захищені. Всі листочки чисті, аж до самої першої пари. Ну, першої пари, другу вже також рослина скидає. Зверніть увагу на чистоту по бур'янах. Нагадаю, рейсер плюс Прометрекс 2 плюс 2. Чудово проконтролювали як дводольні, так і злакові бур'яни. Ось так виглядає наш соняшничок.
В разі виникнення питань звертайтесь до мене та до моїх колег в регіонах. Ми завжди поруч, чуємо, вивчаємо, робимо. Слава Україні!